2 вересня Шосткинщина відзначає День визволення від німецьких окупантів часів Другої світової війни. 79-ту річницю з нагоди цієї дати стримано, але урочисто вшанували у селищі міського типу Вороніж.
Ти солдат України, ти свою батьківщину затули вірним серцем. А скільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Наше завдання сьогодні підтримати тих, хто у цей час боронить свободу, незалежність нашої держави зброєю в руках. І ми проводимо цю мистецьку акцію, висловлюємо захисникам та захисницям нашим шану, вдячність за ту мужність, силу, хоробрість. Ми їх чекаємо живими, здоровими, переживаємо за них і чекаємо з нетерпінням, щоб вони повернулися до нас тільки з перемогою.
Патріотичний дух заходу організатори та його учасники підтримували піснями, тематичними музичними композиціями. По-особливому проникливо цього дня звучали вірші про Україну та її захисників від найменших воронежців.
Ми нація, дух міцний, ті, хто повстали з заходу сходу, дорослі малі. Ми стільки всього бачили, всього втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Я ти рідна Україна, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна країна, де жито в колосі шумить. Пройшла страшний ти час розрухи, голодомору і війни, розправили величні крила твої знедолені сини.
На подвір'ї школи мистецтв розгорнули свої роботи ядки з виробами місцевих майстринь. Тут і ляльки-мотанки Галини Шкрептієнко з жіночого клубу «Відрада», різноманітні смаколики, а також талановиті роботи юних художників.
Сьогодні тут представлена виставка дітей, моїх вихованців в різній техніці, акрилі, гуаш'ю, розпис по склу. Кожен охочий мог долучитися до цієї картини, допомогти її намалювати і проявити себе творчо.
Представляємо виставку Шкриптієнко мотанки. Це дідух, раніше ми зажинки святкували. Свої смаколики, яблука, огурці, ті, що все вирощуємо, те, що вторговуємо, все на захист України. Даруємо нашим рідненьким солдатам, які нас захищають і дають нам сьогодні ось так ще трошки якби святкувати.
Аби привітати мешканців Воронежа з Днем визволення та днем народження міста Шостки, який традиційно святкується 3 вересня, на захід завітав шосткинський міський голова Микола Нога.
Дякую вам, що ви знаходите таку можливість. Ми свято велике не проводимо, я вже сказав, але такі невеличкі локації. Поздоровляємо людей і дякуємо їм за роботу. І розраховуємо, що спільними зусиллями ми завоюємо перемогу.
За вагомий внесок у розбудову рідного краю грамотами міського голови в цей день нагородили тих, хто у ці складні часи не сидить, склавши руки, і активно наближає рідну країну до довгоочікуваної перемоги.
Дуже приємно за отриманий подарунок. Ми дуже стараємося, відносимося відповідально до своєї роботи.
В цей час дуже приємно отримати нагороду. Разом ми сила, до перемоги. Все буде Україна!
Паралельно на заході проходила акція на підтримку Збройних сил України. Кошти від продажу робіт майстрів, які представлені на виставці, організатори спрямують на підтримку ЗСУ.